Рецепт інвертного сиропу, який шукають всі. І я це говорю без перебільшення. Це ідеальний рецепт сиропу для зефіру і решта кондитерських виробів. Тож готуємо. Нам потрібна водичка і цукор. Каструлька нам потрібна з високими бортиками, і це обов'язково. Далі зрозумієте чому. Також нам потрібна лимонна кислота. У мене ось така. Та харчова сода. Воду та цукор ми ставляємо на вогонь, на найбільший, який у вас є. При цьому накриваємо обов'язково кришечкою. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Ми цю суміш не мішаємо, нічого не робимо, просто чекаємо, поки закипить. Коли настав процес кипіння, ми зменшуємо наш вогонь до мінімального, так, щоб наша суміш просто потихесеньку кипіла, не бурлила. Тихенько кипить. Додаємо лимонну кислоту, перемішуємо ретельно, накриваємо кришкою і варимо двадцять хвилин з закритою кришкою. Не відкриваємо, нічого не трогаємо. Просто засікаємо двадцять хвилин. Коли проходить двадцять хвилин, знімаємо з вогню, даємо трошки заспокоїтися нашій суміші. Ставляйте, дівчата і хлопці, обов'язково в раковину. Зараз ви побачите, чому. Ну, процес просто кипить, бурлить. Обережно, але швидко перемішуємо, щоб наша маса не вилетіла, не вискочила, не вилилася з нашої каструльки. Дивіться також, щоб ви не попекли собі руки. Ретельно і дуже-дуже швидко мішаєте. До тих пір, поки не осяде трохи піна. Піна осіла, даєте вистигнути градусів так шістдесят-п'ятдесят, і тоді можна вже переливати в ємність. Яка нам ємність потрібна? Я інвертний сироп зберігаю у звичайних відеречках, але не прозорих. Ось таке відеречко, тут літра і обов'язково з кришечкою. Не прозоре, щоб не попадали сонячні промені туди.
Вистигла наша маса, переливаємо, закриваємо кришечкою і зберігаємо при кімнатній температурі. Чудово зберігається і вистачає надовго. З цих інгредієнтів в мене вийшла рівно літра сиропу. Користуйтесь, ставте вподобайку, зберігайте це відео, діліться зі своїми друзями і хай у вас все виходить. До наступних зустрічей! Всім дякую за перегляд!